Всім привіт, любі друзі! Всім привіт від Амічки! Сьогодні наша Амійка назве буковки, слога. А також, любі друзі, наша Амійка дуже гарно пише. Ось такі ось полосочки вже, і зараз вона намалює такі полосочки до квіточок. Такі стібільочки. Отже, починай. Молодець, як старанно, рівненько вона проводить полосочки. Ви тільки подивіться, Амійки лише три рочки, а вона так старанно малює.
А зараз я буду тут писати. Бо буковки я вже вивчила.
Добре, починай, доця. Молодець. Умнічка. Молодець.
А,
Молодець. А це
Л, М,
буковка яка? Ми.
М,
Молодець.
Л,
Молодець.
З,
Умнічка.
К, Н, Т, С, П, Г.
Молодець.
Я дуже быстро.
Дальше яка буковка?
З, Ю, Р, Ш, Є, Я.
Я.
Який знак? Є. Ц.
Ї. Е, Йо.
Ми вже з Амійкою вивчили всі-всі буковки. І зараз покажемо, як вона знає слога. Починаємо з слогов на буковку А. Ни і А. Разом буде як?
На.
На, молодець. Д і А. Разом?
Да.
Да. С і А. Разом?
Са.
Са. Б і А разом?
Ба.
Молодець. Слідуючі будемо до слогів О. Отже, отже, Ф та О. Разом як буде?
Фо.
Молодець. Х і О. Разом?
Хо.
Молодець. Ми О. Разом.
Му.
П О. Разом.
По.
Ши і У. Разом як?
Су.
Ти У.
Ту.
Жи У.
Зу.
Г У.
Гу.
Молодець. Яка це буковка?
Е.
Е, правильно. Отже, К, Е разом.
К.
З, Е разом.
З.
Л, Е разом.
Л.
В, Е разом.
В.
Ц, Е разом.
С.
Молодець. Д, А.
Та.
Н, А.
На.
П, А.
Па.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте.
Бувайте! І нас не забувайте!